Конструктивно, без замінувань, в присутності двадцяти восьми депутатів та депутаток від різних фракцій. Так відбулася позачергова сесія міської ради. На засіданні затвердили чи внесли зміни до багатьох програм. За них голосували майже одноголосно. Це й одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих захисників та захисниць України на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, соціальної підтримки населення, зміни до шефської допомоги військовим частинам Збройних сил, Нацгвардії, Держслужби транспорту, що розташовані на території Чернігова, та програми, що стосуються освіти й медицини. На початку засідання в залі вручили медалі за оборону Чернігова представникам медичних закладів.
Ми розуміємо, що з двадцять четвертого лютого по перше число квітня місто вистояло в першу чергу завдяки героїчним діям Збройних сил України, які захистили Чернігів, відстояли українське місто тут. Але так само завдяки єдності всіх чернігівців, які кожен на своєму місці, ті, хто тут лишилися, робили все, щоб місто в тих специфічних умовах вистояло. Це і комунальні служби всі, які вивозили сміття під обстрілами, які забезпечували водою людей під час обстрілу, які ремонтували мережі, які були регулярно пошкоджені. Це і пожежники, це рятувальники, це волонтери, це прості чернігівці, які допомагали один одному, щоб місто вистояло. Але, звичайно, також це в першу чергу медики, які в тих надзвичайно складних умовах, вони в тих умовах з фонариками піднімали воду на поверх, лікували поранених і цивільних, і військових, рятували життя. І, звичайно, вони гідні нашої слів подяки і вдячності від імені міської ради, депутатського корпусу, всіх чернігівців за той подвиг, який ви зробили і кожного дня продовжуєте робити.
Багато медиків свою подяку від громади отримали до професійного свята двадцять сьомого липня. В день сесії її вручили шістьом медпрацівницям сімейної поліклініки.
Ми працювали, ми намагалися працювати, щоб наші діти, особливо діти, були забезпечені медичною допомогою. І зараз я отак собі міркую і думаю, Чернігів був незламний, є незламний і буде. Слава Україні!
Одним з рішень міська рада надала в оренду громадському об'єднанню приміщення колишньої жіночої консультації на Пирогова.
Це група волонтерів, які багато, я хочу вам подякувати від імені громади і депутатського корпусу, які вже зараз багато роблять для психологічної реабілітації наших захисників і е, будуть розширювати цей спектр послуг. Їм для цього потрібне приміщення. Ми декілька разів спілкувалися, колишня жіноча консультація на Пирогова їм ідеально підходить. Вона зараз не використовується в пологовому будинку, тому я думаю, що це дуже добре рішення наше, що ми передаємо в оренду цій громадській організації, яка буде опікуватися нашими захисниками, підтримувати їхні родини. І ми будемо співпрацювати дуже тісно з міською радою. Ми відкриті, як я вам декларував, до всіх ваших пропозицій, запитів, і нам спільно, спільно тут треба рухатися.
У місті працюють реабілітаційні відділення на базі кількох медичних закладів. Нині планується розширення. В довшій перспективі під сучасний великий реабілітаційний центр планують використати територію колишнього дитячого табору «Дружба», залучивши кошти партнерів, йшлося на сесії. Цей ветеранський простір буде місцем для підтримки військових, їх сімей і батьків, пояснює його керівниця.
Психологічна допомога, юридична допомога, соціальна. Саме, саме найважливіше, що зараз є, це соціальна допомога хлопцям, тому що їм потрібна ре- реадаптація, а не стільки навіть психологічна реабілітація, тому що психологічна реабілітація проводиться в спеціалізованих реабілітаційних центрах. У нас буде довгостривала, це називає, називається назва цього, цієї реабілітації, коли а, вони мають доступ до цих послуг на, на все життя. Тому ми беремо, беремо приміщення такі потужне тисячу квадратних метрів для того, щоб там обладнати і тренажерну залу, і е, залу для йоги, для танців, для різноманітних психологічних розгрузок. Потім що соціальний бізнес якийсь для початківців, для стартапів ми маємо допомогти проводити іменно соціалізацію, реадаптацію шляхом соціальних проєктів в тому плані, що працевлаштування, допомогу в працевлаштуванні, навчанні хлопців. Вони мають бути інформовані во всіх цих спектрах, які держава надає.
На сесії розглянули чотири десятки питань, а от земельні – ні. У чотирьох депутатів конфлікт інтересів, одна фракція взагалі не прийшла, ще одна не голосує за земельні питання, пояснив ситуацію в о міського голови. Він звернувся до чернігівців, які чекають вирішення своїх питань з вибаченнями.
Чернігівці, які в тому числі прийшли сюди своїми абсолютно законними питаннями, пов'язані з землею, з продовженням договорів оренди, чи з поновленням договорів оренди, чи з іншими питаннями, я хочу перед вами вибачитися від імені, сподіваюся, депутатського корпусу і всіх інших, хто присутній.
Перед блоком земельних питань оголосили перерву. По поверненні Ломако пояснив, вирішували, як можна розглянути питання чернігівців.
Були кілька варіантів рішення. Ну, один із варіантів найбільш робочий, як мені здається, це ті депутати, у кого конфлікт інтересів, вони б зараз написали питання, заяви, верніше, зняли б свої питання, перенесли їх спокійно на наступну сесію, і ми би е, проголосували Землю без їхніх питань, їхні питання розглянути на наступну сесію. Шановна Ірина Должикова, Регіна Гусак погодилися це зробити. Ну, через, це ж так само їхнє право, через те, що там є юридичні нюанси, Максим Чернінок і Юрій Тарасовець не готові зараз це робити, пропонують розглянути всі питання земельні на наступній сесії.
Депутати, які не погодилися зняти питання, по яких в них конфлікт інтересів, пояснили – це так.
Я не подавав ці питання, подавали інші підприємства, установи, організації. Тому я не можу зняти питання за ці підприємства.
Ну, я, я,
Тут, тут технічно це зробити просто неможливо.
да, я поясню, що це ж
Така ж відповіді його колеги по фракції Тарасовця, тож цю позачергову сесію закрили, нерозглянуті питання винесуть на наступну. Якщо ви хочете ознайомитися з питаннями цього засідання, деталі на сайті міської ради.